Майже 200 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування переїхали на Закарпаття з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вони живуть у 7 дитячих будинках сімейного типу, 52 опікунських та 11 прийомних сім'ях. Загалом на Закарпатті проживає більше 2000 сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З них майже 1500 живуть у сім'ях опікунів та піклувальників і ще 314 в дитячих будинках сімейного типу. Зараз в області спостерігають тенденцію до збільшення кількості статусних дітей. Також начальниця служби у справах дітей Закарпатської ОВА Світлана Якимеліна зазначила, що значно зросла кількість жертв насилля серед дітей, в тому числі і сексуального.
Також виросла кількість дітей, які служба у справах дітей долучається, що повинна вилучити. Тобто є інформація, перевіряється питання і просто дітей вилучають. За рахунок цього потім і зростає кількість, як результат уже зростає кількість статусних дітей, тому що перевірка показує, що необхідно батьків позбавляти батьківських прав, на жаль. Що стосується злочинності, можу тут тільки констатувати, оскільки по причинах і по результатах, напевно, все-таки ювенальна поліція більше дасть. Ми просто аналізуємо, моніторимо, бачимо, що, на жаль, теж у нас відбувається зростання підліткової злочинності.
Натомість є й позитив – зростає число усиновлених неповнолітніх із сімей та осіб, охочих прийняти дитину до себе в родину.